Сьогодні 2 квітня 2024 року. Я йду робити другу вакцину від гепатиту Б. Ось аптека, мені в аптеку потрібно, а тут щось трапилось. Стоїть дві пожарки. Чи в магазині, тут магазини, чи в аптеці, чи в метро. Надіюсь, що все добре. Ось аптека. Все, йду. До кабінету, куди мені потрібно заходити, вивезли жінку на носилках з колесиками. Мабуть, за нею приїжджала пожарки. Не знаю. Стала я зараз чекіниться, потім зайшла до медсестри, і вона мені стала задавати купу питань, а вона афроамериканка і ще в масці. Я зрозуміла, що я дуже погано її розуміла. І вона тоді подзвонила десь, і мені дали перекладача по телефону. І, ну, дівчина перекладала на українську, і ми заповнили всі бумаги, папери. Хоча я вчора ввечері чекінилась і півгодини <laughs> все там заповнювала, зараз все по новій. І що цікаво, це в мене друга вакцина, і такого не було раніше. А перша вакцина було якось, ну, спокійніше. Ну, я не пам'ятаю, може, я робила в аптеці, а це клініка. Воно тут в аптеці знаходиться, і аптека, і клініка. Я не пам'ятаю, де я робила першу. Ну так у мене серйозно не питали. Я кажу перекладачу дівчині, кажу, прямо аж страшно. Скільки питань, <laughs> аж страшно стало. А вона мені каже вже від себе: не знаю, чому у вас перший раз так не питали, так роблять завжди. Вони мене питали, чи розумієте, що ви робите вакцину, там, і куча всяких запитань, що мені стало аж страшно. Думаю, господі. Ну, про алергію питали. І зараз сказали чекати, от сижу, чекаю, чекаю, коли мене визовуть. Так що от така у мене друга вакцина, трошки серйозніше, ніж перша відбувається. У мене ще вчора якийсь трошки ввечері насморк з'явився, не знаю який. Ну, гарно, що дівчина їй сказала, перекладачка. Я вранці подзвонила до всіх зятю, вони кажуть, та нічого страшного, може алергія. Так буває, у мене тут починається якийсь насморк. І вдома, якщо з'являється насморк на український, мабуть, нежить. Треба подивитися перекладач. Так там 7 днів тривало, а тут раз і на слідуючий день нічого нема. Дочка каже, мабуть, алергія. І от зараз знову не знаю що. Ну, сказали, вакцину робити можна. І для якої цілі, я сказала, для грін-карти. Так що допустили, чекаю, зараз чекаю і скоро піду робити.
Вакцину зробила і сиджу. Спочатку пішла на вихід, а потім згадала, що я в цій клініці робила якісь вакцини, не знаю, я ж багато їх робила, яку від чого. І там був лікар, чоловік. Тут була жінка, а тут чоловік був. І він мені сказав 15 хвилин сидіти під дверми кабінету. І коли будете йти додому, постукайте там кілька разів, що я зрозумію, що все буде добре, що ви пішли. Ну, і я вирішила, думаю, посижу 15 хвилин, якраз відео зроблю. Мало ли що, а так серйозно все питали. А вдруг там щось <laughs> мені зле стане по дорозі. Думаю, ладно. Я ще в магазин збираюсь поїхати в Алді останній раз з цього дому, тому що основні такі продукти закінчились, як молоко, картопля, морква, рослинне масло, ну, оливкове я купляю. В общем, яблука. Це за 2 тижні я ще з'їм. І я збираюсь, у мене сьогодні останній вихідний, півдня вихідного в магазині. Зараз прийду додому і поїду в магазин. Ну, посижу тут 5 хвилин, 10, зроблю відео, подивлюсь на своє самопочуття, а то вони прямо так серйозно все питали, що аж налякали мене. Все, надію, що все буде добре. Зробили вакцину мені в ліву руку, запитали. Ну, тут я вже дівчину в кабінеті я розуміла, якось так. Более-менее з нею сама щось там, перекладача не було, спілкувалась. І назначила вона мені третю, останню вакцину від гепатита Б на 2 серпня. Так що так. І на цьому моя вакцинація закінчиться для еміграції. А там буде видно. Все, до побачення, всім гарного дня, будьте здорові, хай вам щастить і мирного життя в Україні. До побачення.